Мене звати Іра Пащенко, я власниця бренду шкіряних аксесуарів Detox. Ми шиємо і продаємо шкіряні сумки та шкіряні корсети на будь-яку взагалі фігуру. Тобто клієнт нам може написати свої мірки, параметри, і ми повністю під нього пошиємо корсет. Шиємо корсети повністю з нуля, використовуємо шкіру українського виробництва, крій, порізка, зшивання, проклейка, відправка, тобто повний цикл виробництва. Після початку війни я зрозуміла, що мої сумки зараз в Україні просто нікому не потрібні, і щоб не закрити бренд, я вирішила розібратися з платформою Etsy і почала активно там продавати. Я аналізувала і доаналізувалась до того, що зрозуміла, що ніша, в принципі, шкіряних корсетів, вона пуста, а попит дуже великий. Тобто на момент, коли я заходила з корсетами, там було три конкуренти, зараз їх вже трошки більше двадцяти. Але ось так от я зайняла буквально пусту порожню нішу з високим попитом. Ну, якби не вдалося, я би спробувала ще раз. <laughs> вісімдесят відсотків відправлень – це Америка, на другому місці Франція і на третьому місці Німеччина. А взагалі ми експортуємо абсолютно по всьому світу. От вчора відправила посилочку в Австралію. Я пішла на навчання в школу Нової пошти, бо я дуже хочу освоїти оцю модель B два B, тобто бізнес для бізнесу. Я хочу експортувати саме в шоуруми, магазини в Америці, бо я знаю, що там велика моя цільова аудиторія, і тепер я знаю, де шукати оті бізнеси, які потребують моїх корсетів. Взагалі дуже потужне навчання, цікаве і таке об'ємне. Я цей курс побачила в Інстаграм, таргетована реклама мене догнала. Я думаю, ладно, ладно, я зареєструюся, хай буде, може сподобається. І дійсно сподобалось. Навчання навіть перевершило мої очікування. Взагалі, я коли пройшла на цю школу Нової пошти, я запостила в себе сторіс, що я буду навчатися. У мене є подружка, яка вже закінчила, здається, два курси Нової пошти. І от ми разом навчаємось, вже познайомились майже зі всією групою. Дуже прикольні бізнеси. Іноді навіть трошки себе відчуваю таким маленьким гвинтиком в великій системі, бо у нас в групі дуже багато продавців твердопаливних котлів. І тут сидять дві дівчинки, одна продає постіль, друга продає корсети. Навчання відбувається за принципом трошки теорії, трошки індивідуальної практики і трошки роботи в групах. Тобто воно таке не нудне, не як оце в школах, в університетах, що ти сидиш, слухаєш лекцію, а тут такий мікс. Ви вивчили теорію, зразу давайте на практиці її спробуємо. І дуже прикольно, що є такі групки маленькі, по п'ять, по шість чоловік, і ця робота в команді, вона надихає. Мені дуже подобається такий, такий формат, я тому і пішла не на онлайн навчання, а на офлайн. У курсі Нової пошти немає взагалі води.
Тобто це така вижимка знань і зразу даються інструменти для пошуку того, що потрібно. Я ще на першій лекції зрозуміла взагалі, де треба шукати оці бізнеси, які потребують моїх продуктів на продаж. Я пам'ятаю, прийшла в п'ятницю додому після першого дня і не могла заснути до трьох годин ночі, бо в мене був такий потік просто ідей, такий потік оцього, цієї енергії, от я прям в восторзі від неї. Це дуже круто, що Нова пошта займається ось такими ось навчаннями і вчить наших українських бізнесменів розширювати горизонти свого бізнесу. Моя порада підприємцям – не боятись. Якщо не вийде, можна спробувати ще раз. Нічого страшного, у когось не виходить і десять, і двадцять разів. У мене вийшло з другого разу, у когось вийшло з першого, а у когось з двадцятого. Я вважаю, що не треба зупинятися на тільки Україні, адже експорт – це нові горизонти взагалі, в принципі, в продажах, і можна нормально так досить швидко і потужно масштабувати свій бізнес.